Був звичайний день. Прийшов син з невісткою додому з пар, а я вже все для них приготувала та підігріла. Діти, мийте руки і до столу. Я була дуже радісна, адже із роботи відпросилася і на акції купила продукти, чим не радість. Але діти все не йшли. І я прийшла під двері, щоб їм ще раз нагадати, як почула розмову, від якої мій настрій вивітрився. Скільки вона може тут жити, їй же сорок вісім, хай їде в село і там живе, чи ще краще до сестри своєї в Італію хай поїде і на квартиру нам нормально заробить, говорила невістка так, аби я почула. Не знаю, як ноги мене принесли в мою кімнату. Подумати лишень, я їм навстіж двері і серце, а вони будуть мене з моєї квартири в світ відправляти. Коли я сестрі розповіла про цю ситуацію, то вона стала на бік молодих. А що, приїдь, побачиш, як люди живуть, і на квартиру заробиш та дітям подаруєш, а вони тебе на старості доглянуть. Ой, а чи доглянуть, Вікторія? Питала я її. Як добре їм даси, то й доглянуть. Я не хотіла нікуди з дому їхати і тим більше на чужину. Але робити треба було щось, адже невістка у мене, як то кажуть, з характером. Нічого на ній нема, але самовпевненість у власній красі така, що там міс Всесвіт ховається. А мій син любить її, а я люблю сина, тому маю під її дудку танцювати. Стоп, але ж я людина доросла і з освітою, чому я маю так чинити? Діти, ви молодята і вам можуть дати сімейний гуртожиток, так що прошу з моєї квартири виселятися. Мамо, але ти б могла нам квартиру залишити, почав розмову син. Могла, але не залишу. Ви дорослі і самі працюйте. Я недооцінила Оленку. Дійшло до того, що син перестав зі мною спілкуватися. Єдиний син. Я ж заміж не виходила, аби його ніхто не ображав, аби він знав, що я його люблю безмежно, а він тепер отак. Оцінив. Квартира мені дісталася від батьків, зарплати мені цілком вистачає на комуналку і їжу, а репетиторством я заробляю на все інше. Оскільки стало у мене більше вільного часу, то й стала більше брати учнів, і грошей стало на все вистачати. А далі попався мені один учень, який і поміг мені. Все було так. Моя давня подруга попросила мене займатися з її сином англійською, але за символічні гроші. Вона розповідала, що він талановитий, але поки нічого не клеїться. І я погодилася. А коли побачила, чим саме він займається, то у мене зародився план.
Артеме, я буду рік з тобою безкоштовно займатися, але ти мені зробиш ряд дуже цікавих фото. І так моє життя заграло яскравими барвами. Ось я відпочиваю на березі океану, тут в ресторані, тут в Парижі, тут біля свого дому з чоловіком, де напис, що це наше гніздечко. Я цілий рік вела шикарне життя, не виходячи з дому, так би мовити. І мій план спрацював. Син зателефонував. Як справи, мамо? Синку, яка несподіванка, щось сталося, що ти телефонуєш? Так, Оленка каже, що ми дарма всі погарячкували, і раз у тебе таке тепер заможне життя, то, може, даси нам на свою квартиру? Я подумаю, обірвала я розмову. Далі телефонувала сваха, сват, родичі Оленки і сама Оленка в самому кінці. Знаєте, якщо ви нічого для сина не зробите, то я не маю заради чого з ним жити. Він мало заробляє і не знати, чи колись матиме достатньо. А ви ж знаєте, як він мене любить. Думайте. Я тільки усміхнулася і сама зателефонувала синові. Приходь сам, поговоримо. Син прийшов і дуже здивувався, що я не так виглядаю, як на фото. Мамо, а що відбувається? А ось це, сину. І я включила запис його дружини. Він мовчав, і я мовчала. Син мені телефонує розпитати, як справи і загалом життя. Інколи бачимося. Він поки не робить ніяких кроків щодо Оленки, але на все потрібен час. Я ж просто захищаю своє. Підпишись, підтримай українськомовний контент.